Королівство, що там явно якісь проблеми. Це я просто чихнула.
Запроси Тарані.
Тарані. Життєво ж, правда. Перший день, ллє дощ, ти йдеш з цією парасолькою, тебе обов'язково облила якась машина. Ну, все як в житті.
Думаєш, тут глибоко?
Пострибнемо і побачимо.
Коротко про життя, напевно, кожного українця. Ти думаєш, тут глибоко, от стрибнемо і побачимо.
Він не є законним правителем.
А чого він, ну, не законний спадкоємець, чого це має Еліон зайняти цей трон, хоча старший саме Фобос? Чи ви тут керуєтесь всі?
Тарані.
Та чому Тарані? Ну Тарані, чому Тарані?
На меридіані повстання. Їхній лідер у небезпеці. Йосип босий. Тепер ви, нові вартівниці серпанку.
Я, напевно, просто піду повчу уроки. Угу. Перепрацював. Треба завершити з цією роботою.
Де Хейлін? Знайшла. Хейлін, ходімо. Полежиш у смітті іншим разом.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розбираю не Вінкс, а Чародійки, мультисеріал «Чародійки» нашого дитинства в оригіналі W.I.T.C.H. Це перша серія, і я знайшла з українським дубляжем. YouTube канал, власне, де я його знайшла, я залишу в описі під відео, тож, якщо цікаво, можете перейти за посиланням. А ми починаємо.
Фобос краде нашу зброю, щоб використати її проти нас. Цей лук створив батько Елдерна.
Калебе, досить! Шивайся!
Отже, план Б. Ні. Ні.
Нормальний такий стрибок, от, я розумію, Каліб, там крутий пацан, все таке, але от, ну, подумайте, з такої висоти плюхнутися у воду, ну, є шанси, що ти виживеш, але можна і, ну, розбитися невдало, стрибнути, а він такий хоп, щодня такого роблю. То з якого віку він почав так стрибати, щоб зараз, впевнено, в 15 років виконувати такі руки.
Облиш їх, тікай!
Одразу скажу, що кидається в око, це те, що тут темні кольори, набагато темніші, ніж у Вінкс, там прям все таке різнокольорове, яскраве, а тут прям дуже багато чорного, сірого, такого неприємного коричневого, зеленого, такого жовто-зелено-коричневого. І одразу видна атмосфера, вона підказує, власне, що це за королівство, що там явно якісь проблеми, що це не щасливе королівство, а якийсь світ зла.
Хто це зробив? Хлопець з повстанців. Знайдіть його.
Седрік. Ну, по-перше, в дитинстві він мене лякав. Це реально той самий от злодій, який лякає. Краще на ніч не дивитися, бо він тобі прийде.
Оу.
Ну ладно, бабця, вона в курсі справи, що відбувається, а от батьки, от вони повернуться, вони прийдуть, і Хай Лін така, це я просто чихнула, <laughs> ну, хто в таке повірить?
Оу.
Бабусю, я чхнула і вщент рознесла кімнату. Що зі мною? Це ж не оці ваші жіночі штучки.
Оці ваші жіночі штучки, я... Що? <laughs> Це як? Розгромити півхати твоїм чихом? Це наші жіночі штучки?
Ейлін, ти вже доросла дівчинка. Чому б не влаштувати посиденьки з подругами після школи?
Це ще що таке?
А, це не Різдво, не заглядай.
Ти хочеш подарувати мені ведмежа з ліхтариком?
А, запроси Корнелію і Тарані.
Тарані? <laughs> Тараньку запроси. Печки, тарані.
І ту кумедну дівчинку Ірму.
Точно. І новеньку, Віл. О, чому я її згадала?
Ау.
Давай, Віл, іди. І спробуй сьогодні завести багато друзів. Я додала трохи більше печива до твого перекусу, щоб ти змогла завести розмову з іншими.
Ага, я так точно стану популярною.
Ну, життєво ж, правда? Перший день, ллє дощ, ти йдеш з цією парасолькою, тебе обов'язково була якась машина. Ну, все як в житті, правильно, наближено просто до реальності.
Чи не приберуся до замку? Ось, лук твого батька. Хоча б не використають проти нас. Вау!
Для вас це якась неочікуваність, ви ж біжите, ви ж бачите, що у вас там в перспективі, ви ж знаєте, ну, в принципі, ви знаєте ці всі ходи-виходи, ну, вашу цю планету Меридіан, а загалом ви бачите, що перед вами прям. Ви такі, ой, Боже, я послизнувся і ледь не впав. Ну, ти не в курсах, що таке могло статися? Ти ж бачиш.
Хугонки!
Хугонки!
Думаєш, тут глибоко?
Ось стрибнемо і побачимо.
Ой, Боже, коротко про життя, напевно, кожного українця. Ти думаєш, тут глибоко, от стрибнемо і побачимо.
Воу-воу-воу! Тихо, тихіше, тихіше, тихіше. Воу, ти бридка курка переросток, я сказав вау! Так.
Що вам заважає зробити те ж саме? Це не останні хугонги угнали. Є шлях, ми щойно його побачили, вони такі гоп-гоп-гоп, як ну, по сходинках спустилися. Що вам заважає зробити те ж саме? Просто бігти вже ліньки, так і скажіть, а не оце «зміна не вдалася».
Корнелія, наш проект мав довести, що надлишок добрив руйнує осмос і вбиває рослину. А твоя квітка виросла на 3 дюйми.
Ну, я намагалася її вбити. По вуха залила її добривом.
Дідько судді! Ну, супер, твої жіночні удари знищили наші шанси на перемогу.
Гей, Вілмо!
А краще просто Віл.
Як скажеш, Вілмо.
Це ж Юрая. Просто ігноруй.
Еволюція вже це зробила. Сподіваюсь, колись ця жаба повернеться в свої води.
Ей, ти!
Сорян, Юрая. Не знаю, що за дурня.
О, Хейлін, щодо записки. Дякую за запрошення. То на котру збираємось?
Вона і новеньку покликала.
Корнелія!
От зараз не гарно прозвучало, ну ти вже зрозуміла, що її покликали, тому, власне, в чому проблема? Покликали і ладно. Я, в принципі, ніколи там погано не ставилася до новеньких, ну прийшли, і ладно, ви теж колись були новенькими, теж почали встановлювати комунікацію з іншими людьми, що тут такого, ну прийшла новенька, ну запросили. Прекрасно, хай додається до вашої групи.
Хочете печива?
Вони зуміли утекти від головних охоронців. Швидше за все, вони прямують у гори.
Що більше успіху мають повстанці, то більше це надихає селян до бунту. Це не те, що можна довірити охороні.
Так, мій принц. Я сам з цим розберуся.
Мене в дитинстві, в принципі, зараз мені здається, що Седрік більш лякає, ніж Фобос, а Фобос тут головний злодій. Як його? Шеф, сер, пер. Коротше, ви поняли.
Гей, досить кричати! Це, звісно, іронія.
Тож, Віл, в яку школу ти ходила раніше?
Алло, яка різниця? Ви помітили, як навколо мене відбувається щось дивне?
О, ні! Ми відволіклися від обговорення богині Корнелії.
Тут Корнелія саме в цій серії, вона якась так відсторонена і трошки токсична. Ну, дали словом, скажімо так, новенький, і просто питають, з якої ти там школи, ну, щоб зав'язати якусь розмову, вона би була і готова відповісти, але так, Корнелія каже: ні-ні-ні, ви що, тут, ну, зі мною тут такі речі відбуваються, ну, видно, не з тобою однією такі речі відбуваються, тобто тут якось вона в мінус іде. Ну, краще буде потім, не списуйте її так.
Про що ми тільки думаємо? <laughs> Їжа смакує.
О, так, дякую, смачно.
Бабусю, дякую,
Дуже смачно.
Але найголовніше, чи смакує богині Корнелії.
<clears throat> Ви знайдете нову найкращу подругу.
Бабусю, а що в коробці?
О, перепрошую. У мене є одна особлива історія, яку ви п'ятеро точно запам'ятаєте.
Не думаю, що зараз час для історій.
У давнину світ був одним великим королівством, де панувало добро, та сили зла почали підіймати голови. Меридіан, королівство зла, відгородили від інших світів невидимим серпанком. Без серпанку, що охороняє наш спокій, усі світи, зокрема й землю, огорне темрява. Але Меридіан був захоплений могутньою істотою на ім'я Фобос.
Ну, по-перше, чого істотою? <laughs> Ну, він, ну, в подальшому ми дізнаємося, що він теж син своїх батьків, королеви і короля цієї планети, Меридіану, і він старший. А чого він, ну, не законний спадкоємець, чого це має Еліон зайняти цей трон, хоча старший саме Фобос? Я не знаю, чого вони так вирішили, чому саме Еліон. Вона молодша так на помітно скільки років, ну, на 10, чи може, ну, приблизно так, він старший виглядає. Ну, Фобос взагалі-то має зайняти цей трон, він старший. Чи ви тут керуєтесь всі?
Однак він не є законним правителем. Істинний спадкоємець перебуває десь тут, на землі. Скажіть мені, що це сон. Та в серпанку почали виникати портали, ворота, через які зло може перетинати кордони між світами. Проте існують вартівниці, і завдяки своїм силам вони здатні закривати ці проходи. Я стала вартівницею у вашому віці, та час передати справу у ваші руки.
Ну, дякую за їжу.
Ні-ні-ні. Ось це серце Кандракара, у якому дрімають першостихії. За останні кілька днів з вами відбувалося щось незвичне, чи не так? Не враховуючи цього, у кожної з вас починають проявлятися надзвичайні здібності. Ірмо, ти не могла не помітити, що відбувається з водою навколо тебе.
Добре. Ну окей. Тарані, здається, ти завжди боялася вогню.
Та чому Тарані? Я не... <laughs> Ну, Тарані, чому Тарані? Ну, бо Тарані в оригіналі, виявляється.
Tarani, what are you doing?
Та все ж, зосередься на свічці. Моя люба Хейлін, цього ранку в тобі прокинулися сили повітря.
Ну, вони прикольно зробили такий анонс, що у дівчат виявляються нові якісь сили, особливо із Хай Лін. Але, ну, Хай Лін чихнула, а що далі, коли у неї там з'явилася оця сила, вона про неї знає, вона нею володіє, вона далі нормально чихала, не було вже таких випадків. Ну, а чому? А чому це зникло?
А ти, Корнелія, можеш керувати силами землі.
Так!
Ви п'ятеро будете вдосконалювати свої сили. Напевно.
Ви сказали п'ятеро?
Не хочу вас розчаровувати, але я навіть не вмію робити цей простий фокус із пальцем. Але ви станете головними зірками на будь-якій вечірці.
Дитина 12 років просто така прийшла, ну, новенька, вона прийшла до якихось невідомих їй дівчат, вона просто така сіла і їсть там, ну, що їй там дали, розмова не клеїться, я думаю, ну, ладно, Бог з ними вже. А тут приходить бабуля і така просто: вітаю вас, ви тепер нові вартівниці. По-перше, магія, по-друге, це небезпечно, по-третє, дякую, я, напевно, просто піду повчу уроки, і все. Ну, тут зрозуміла реакція.
Одна з п'яти об'єднує всіх і за допомогою серця Кандракара сплітає сили в єдине ціле та примножує їх.
Нагадайте но, ми повинні захищати світ від зла, латаючи дірки в якійсь завісі.
Хоч зашивати не треба нічого.
Це ж так круто! Коли починаємо? Ви вже почали.
Чому ти вирішила розповісти про це зараз?
На Меридіані повстання, і їхній лідер у небезпеці. Боюся, насуваються темні часи. Багатьом потрібна ваша допомога. Віл, Ірмо, Тарані, Корнеліє, Хейлін. Тепер ви, нові вартівниці серпанку.
Перепрошую, але це вже занадто. Я так не можу.
Дуже цікаво.
Гей, пішки буде й то швидше. Дякую, що підкинув. Скільки з мене?
Скільки з мене? Та відчепись просто, і ми в розчоті.
Калебе, до безмежного міста ще кілька годин дороги.
Вибач, але я не йду з тобою.
Що?
До мене дійшла одна інформація. Фобосу відомо, що законний спадкоємець престолу живий і перебуває на землі.
На землі?
Я мушу знайти портал. Якщо Фобос знайде спадкоємця раніше за нас, ми втратимо Меридіан і землю. Скажи чоловікам бути мужніми, а жінкам не хвилюватися. Скоро побачимось, Елдерне.
Боже, так стартанули. <laughs> Так смішно, наче їх катапульта підкинула.
Ку-ку.
Як щось таке мале може завдати стільки клопоту?
Ну, вже щось можна собі зламати, якийсь каліб тут.
Ідеальне місце для тренування.
Чесно кажучи, я досі в це все не вірю. Не хочу ображати твою бабусю, але здається, вона зовсім куку. Може, в неї авітаміноз?
А як же квітка, що виросла лише від твого погляду? А як щодо води в склянці Ірми? Чи картини, яку міс Лін намалювала в повітрі?
Фокуси, такі є по 10 баксів.
Йоси босий.
Йоси босий!
Знаєш, важко уявити твою бабусю у цьому.
Що це в нас позаду?
А що у нас попереду?
Ну ні, я ж боюся висоти. Мені лячно навіть на підборах.
У когось є камера! Або мобільний! Ауч!
Я уявляю собі реакцію людини, яка їхала за кермом, і просто така фея. Угу. Перепрацював. Треба завершити з цією роботою. Ну,
Бачите, з цієї причини я й не люблю вогонь.
Ірмо, ти ж вода, зроби щось.
Супер, зробила щось. Тобі ж не подобається, охолонь.
Ух. Ірмо?
Тьху, без ґрунту і рослин я нічого не можу зробити. Ну, наприклад, рости до мене чи що?
Ця сцена просто одна з найприкольніших з усього серіалу. Мені дуже подобається, як вони ну, якось невміло ще пораються зі своїми силами, особливо як Хай Лін просто звалилася така. А де Хай Лін? Ну от, знайшлася.
А де Хай Лін?
Знайшла.
Народ,
Хей Лін, ходімо. Полежиш у смітті іншим разом.
А ви справді маєте це побачити.
Побачити що?
Що це?
Не чіпайте!
Дивіться! Віл, підвіска! Трансформуємось! Давай, зараз! Швидше, прошу!
Вогонь!
Я?
Усі разом!
Швидше! Закривати портал!
Як?
Та штука! Підвіска!
Ау!
Ти його не врятувала, та штука його забрала.
Усе трапилось так швидко.
Не звинувачуйте себе.
Я звинувачую її. Вона все запорола.
Гей, Корні, охолонь!
Так, тут я Корнелію не підтримую, тому що ну, ви ж теж не знали, що робити. По-перше, ви тільки перший день на роботі <laughs> чарівниць, і ніхто ж не закривав раніше портали. Ну, хто знає, ну просто от, мало того, що ви просто щойно літали, звалилися з неба, щось там побашкетували зі своїми новими силами, ви жодного разу не закривали портали, вам ніхто не розповідав теорії, як це робити, що в принципі таке може бути, що зараз вискочить якийсь, ну, щось може вискочити, і ви маєте це закрити. Ну, я би не звинувачувала, звичайно, дуже прикро, що не допомогли Калібу, що його схопили, ну, а ніхто не знав, що так буде і що взагалі з цим робити. Він, звичайно, підказав, що закрий, але мав раніше, напевно, підказати, тому що вони абсолютно нічого не вміють, нічого не знають, і зрозуміло, що буде такий результат.
Це ти охолонь, Ірмі.
Дівчата!
Воно було схоже на це.
Ах, лорд Седрік.
Лорд? Щось у них там невисокі вимоги до лицарів.
У нього є й людська подоба.
На щастя для його жінки.
Ірмо, це не жарти.
Знаю. Думаєш, мені не страшно?
Тільки не сваріться. Ваша сила в єдності. І боюся, як би там не було, вам знадобляться всі ваші здібності та вміння, щоб вижити у цій пригоді.
Боже, яка класна перша серія, вона така прям магічна, така прям серйозна, така от прям весь сюжет, він закрутився от першій серії. І от оця остання сцена дуже класна, де величезний місяць, і там просто Фобос такий пум-пум-пум-пум, я слідкую за вами. Ну, мені насправді дуже сподобалося, що не розтягували першу серію, а просто там показали саму суть, що є новенька Віл, що вона от прийшла до школи, є певний конфлікт, тому що одразу чомусь ж таки сприйняла її Корнелія і якось почала критикувати, але Віл, ну, вона, в принципі, не агресує на Корнелію, хоча могла сказати, знаєш, от на тобі кристал, давай сама керуй, раз така розумна. Ну, не сказала, принаймні. Видно, що дівчата не проти того, щоб долучилися до їхньої команди Віл, особливо Ірма, вона її то там то підморгує, <laughs> то там підморгує, там то, в принципі, захищає перед Корнелією, це якби плюс Ірмі. Хай Лін, вона, в принципі, не конфліктна, вона якби каже про те, що не треба сваритися нікому, тут нікого не захищаю, нічого не нападаю, просто не сваріться. Дуже правильно, ну, тому що ви тепер в одній команді, хочете, не хочете, ви маєте тепер отаких ящерок виставляти в інший вимір з землі. Ну, а те, що там Каліба схопили, це дуже прикро, і взагалі я не розумію, звідки такі сили фізичні і вміння, і те, що він там і впав за одну серію. Впав, значить, з башти в воду, не розбився. Далі бігав там на цих, ну, по цих кар'єрах, потім на якихось там хугонгах щось скакав, потім його Седрік піймав, скинув знову ж таки з якихось там скал, і як він не поламався весь, я просто не знаю, ну, магія мультфільму. Ну і те, що його, звичайно, забрали, це дуже-дуже погано. Що робить? Засуджувати Віл за те, що вона не зреагувала, ну, я не можу, тому що вона, в принципі, нічого не знає, вона дитина, вона нічого теоретично не знає, вона не була підготовлена, і тут просто такий напад, і, ну, просто ситуація прикра. Ну, а наступних серіях будемо дивитися, як дівчата будуть визволяти вже і Віл, яку схоплять, і Каліба, і, в принципі, їхнє знайомство і об'єднання в одну команду. А я вам традиційно дякую за перегляд, пишіть коментарі, пишіть ваші думки, чи знімати надалі огляди на W.I.T.C.H, чародійки, і ставте лайки, підписуйтеся, і до нових відео.